Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Ну що, ще одно видео по передплатам. Значить, наша компанія вже на ринку років 20. 15 років ми знімаємо на Ютубі. Кожен день якесь знімаю відео. Дзвонить мені вчора Петро, каже: "Дуже хорошо вас знаю. Брати мої купували у вас генератори, відправте і ви мені". Я, ну, нема питань. Вибрав генератор. Дуже поважний Петро. Я кажу: "Ну от маленьку передплату сплатить, бо так <coughs> по телефону <coughs> крупногабаритний товар ми не відправляємо". Ну, вроде нормальний чоловік. Через час мені скидує мені повідомлення.
Такий момент. Говорив з братами, і то, що ніяких грошей вперед не давалося тоді, то це явний факт. А це діло все щось попахує розводняком. Ну ви ж понімаєте, ви ж дорослий чоловік, і ніяких грошей ніколи вперед ніхто не скидає. На Новій пошті працівники відкривають посилку, коли покупець, той, хто має забирати, отримувач, розглядає товар, він йому подобається, тоді він забирає його, платить і тоді забирає, але ніяких вперед грошей ніхто ніколи не скидає. Ну якби, що, ну що це, об'ясніть, об'ясніть, що це таке? Це що, якесь нововведення з вашої сторони, чи це взагалі намахування? Що, ну що це взагалі таке? Я заплачу, коли вже прийде посилка. Я огляну все, подивлюся хорошо. І, ну, щоб надёжно було мені. Ну, смысл мені наперед платити. Я заплачу скільки треба, але коли я вже в свої руки візьму генератор, розумієте? Ну, я не можу платити гроші просто так, щоб, ну, щоб було надёжно. Надёжно для кого? Ну, точно не для мене. Вони ж не з неба падають. Якби з неба впали, то я міг би і направо, і наліво їх скидати. От.
Тому, друзі, є дві правди. Одна правда покупця, а друга правда продавця. Тобто його чоловік, людина, для нього це развод, намахування і що ще. Тобто він вважає, він зателефонував, ми повинні крупногабаритний товар спакувати, відправити своїм коштом. Он прийде, подивиться, нравится, не нравится. А щось колір не той, запакує, і ми його туди-сюди покатаємо.
Це ваша точка зору, є наша точка зору. Я вважаю, що такі люди повинні піднімати свою амбіцію, йти в Епіцентр, вибирати і купувати. Якщо то в інтернеті таким людям нема місця, бо це навіть не заказ на сайті, просто людина десь побачила, чи вже хтось у нас купував, і так, що йому відповісти? Можу йому тільки зняти таке відео, він подивиться, що ми вже 15 років знімали на Ютубі і чекаємо тільки його, тим більше заказав, щоб ви розуміли, генератор, навіть не буду говорити, за яку поважну суму. Не знаю, що сказати. Є дві правди. Ну скажу точно, вам, Петро, без коштів не відправимо. Либо довіряйте, либо, ну, йдіть в Епіцентр і переплачуйте кошти. Бо є ваша правда, а є наша правда. З повагою для вас, з повагою для всіх покупців. Але хто то ризикує чуть-чуть, той дешевше купує. Хто не ризикує, вас чекає крупні сеті, там все можна передивитися, пощупати, помацати, забрати і стати задоволеним. Ми без передплати вам не відправимо, іншим не відправимо, бо то дуже дороге задоволення катати крупногабаритні товари по Новій пошті.